Диви-но, куме. Бокальчик. І сьогодні ми будемо що? Куштувати уіскі Glenfiddich Single Malt Scotch Whisky Perpetual Collection VAT 01. They say it is smooth and mellow. There's a lot of different letters надруковані ось тут. Тут про те, як він куштує до будь-якої страви, який він цікавий, який він офігенний, тендітний та супер-пупер taste, вкус. Але що ми зробимо? Для чистоти експерименту ми вип'ємо водички Пелегріно. Вона не є спонсором нашого сьогоднішнього unpacking а, але для чистоти експерименту ми вип'ємо водички. Після чого ми, як справжні поціновувачі, понюхаємо каву. Хто це? П'яца дель Кафе. Вона теж не є спонсором нашого unpacking у, бо я все купив сам. Але серед спонсорів нашого unpacking у буде Powerbank від компанії Hoco. І ми про нього поговоримо пізніше. Сьогодні не буде PowerTool или мультитула. Просто не буде. Буде віскі. Починаємо. Відчиняємо коробочку. Оп. І достаємо що? A bottle. Triangle shaped bottle. Triangular. Як то кажуть румуни та молдавани. То починаємо розпаковку. Де воно тут відчиняється? Ось до. От. І знову оцей Адам Єву, прижавши к древу. Ти знаєш, да? І поїхали. А в стихах вообще зашибись. Открываем. <coughs> Проклятые рудники. И сегодня не будет нашего любимого чпок, але... А ні, буде. Оп! Є. Glenfiddich. Perpetual Collection. Вічна колекція. Без времени цілковите. Zero One. І наливаємо у бокал.
Так, є. Як ми домовлялися, через кава, через водичка, щоб всі наші рецептори ощутили umaminess of every single drop of whiskey. Добавимо ще. Я сьогодні трішечки вина випив, так що треба щось якось розбавити ситуацію. Закриваємо пляшку та що ми починаємо? Ми даємо напію розкритися. Ви знаєте, цікавий аромат. Такой очень несподівано, свеженький аромат. Ну, наверное, здесь, ну, я бы сказал, что немножко абрикосовый. Ну, если вешать людям лапшу на уши, когда они пьют вискарик или любой напиток, вино, швино, коньячок, и рассказывают, что вот здесь вы почувствуете запах того, запах этого, то они это начинают чувствовать. Это что? Это сила убеждения. Ну, действительно свежий аромат. Очень весенний, я бы сказал. Ми ще раз поплюскочимо, щоб воно відкрилося. Ну що, ваше здоров'я. Ліва рука відпочиває. Тому що що? Тому що так треба. Бо ми хто? Ми правша. І що? І куштуємо. І що я вам скажу, куме? Наскільки я не очень люблю Glenfiddich, он для меня на самом деле очень рисковатый, имеет вкус здесь, учитывая то, что я его купил со скидкой в Duty Free, процентов 15. Ну, мы не будем ориентироваться на цену. Кто хочет, тот посмотрит почем. Ну, что я вам скажу? По сравнению с ароматом самого напитка, когда он раскрывается в бокале, потому что он простоял у нас сутки при комнатной температуре, отдохнул, вот сейчас он в бокале. По сравнению с ароматом вкус вначале немного рисковатый, но в целом пьется легко. Легкое жжение на гортани, это присуще Glenfiddich, присутствует.
Но в целом легкий цветочный и фруктовый аромат присутствует. Я бы сказал, что преобладает абрикос. И характерная резкость Glenfiddich'а тоже есть. Но в целом сегодня 5 из 5. Рекомендую. И спонсором, как я сказал, нашего сегодняшнего unpacking был кто? Был Хоко. Сейчас я возьму это устройство. Осторожно. Подопру телефон бутылочкой и покажу вам это устройство. Вот, дуже цікавий пристрій. Це Powerbank Hoco with QI3 Wireless Charging з такою ручною підставкою, яку мені довелося тут трішечки доробити напільничком, щоб воно мало потрібний мені кут. Але дуже цікавий пристрій. От на ньому залишилося 64%. Що здесь є? USB, USB Type-C і, що немаловажно, є що? Lightning port от Apple. І от такий ручний мотожок з петелькою, але ця петелька скриває в собі дуже цікавий момент. Це переходник з Lightning на USB. І з будь-якого з них цей пристрій може заряджуватися. Так що, отак, Hoco Power Bank Wireless Charge. Але, хлопці з Hoco, будь ласка, закінчуйте найобуйте людей та пишіть реальний capacity этого прибора. Не треба писати, що в нього capacity 10 тисяч міліамперів, а rated 5500. Добре? Тому що що? Не змог я два рази зарядити ним iPhone. Один раз я подивився, потім перечитав, а таки да, 10 написано. І що? А по факту 5500. Як то кажуть, скільки? Три пишем, хуй в умі. Скільки буде в голові? Отак. Але повертаємося назад, ставимо пристрій, телефон на зарядний пристрій. Та що? Та рекомендуємо Glenfiddich VAT 01. 5. Куме, до побачення. Побачимось знову.